Продуктивна сьома сесія міської ради. Міські обранці побили рекорд швидкості засідання. Пішли додому не після восьмої вечора, як це роблять завжди, а о п'ятій. Депутати проголосували за програму сприяння створення О С Б Б. За нею житлові будинки, що входять до О С Б Б та Ж Б К, ремонтуватимуть на умовах співфінансування. вісімдесят відсотків – міський бюджет, решта – фонд О С Б Б. Підтримали обранці програму стабілізації розвитку електричного транспорту міста. Тролейбусне управління отримає п'ять мільйонів гривень.
Це господарство, воно є планово збитковим практично в усьому світі. п'ять мільйонів – це ну, фінансова підтримка цього підприємства, яке працює збитково, тому що у нас велика кількість пільговиків. тридцять сім за, рішення прийнято.
В місті запрацює проєкт муніципальної картки чернігівця.
За цими картками можна буде отримати пенсію, отримати в разі проголосованих рішень щодо будь-яких пільг, там, інших видатків. Ці видатки можуть бути здійснюватися зразу адресно за цими картками.
Внесли зміни до програми бюджету участі. Прийом заявок продовжили до кінця травня.
тридцять дев'ять за, рішення прийнято.
Погодили депутати і порядок проведення громадських експертиз діяльності органів місцевого самоврядування.
Даний інструмент є допомогою для депутатського корпусу, для громадськості глибшого вивчення ситуації по суті. Тут є ну, будь-якого питання або проєкту рішення.
Зазнав зміни й бюджет міста. Так, закладені шістнадцять мільйонів гривень міського бюджету розділили на декілька галузей.
Чотири з половиною, значить, лишається на дитячий садочок. Значить, вісім, вісім, значить, лишається, ми записуємо на ремонт, капітальний ремонт доріг, додаємо до існуючих, і три з половиною лишається на ремонт фонтанів міста.
шістнадцять мільйонів мали пустити на будівництво садочка на Масанах та зводити дошкільний заклад міський голова домовився за кошти державного бюджету, до якого частково залучать кошти Ради регіонального розвитку.
тридцять два рішення прийнято. Дякую.
Для учасників бойових дій на Донбасі розроблять проект детального плану території на Лісковиці. А от робити містобудівну документацію детального плану центральної частини міста депутати не дозволили.
За дев'ятнадцять. Оголошується перерва на одну годину.
Після перерви розпочати засідання обранцям заважала славнозвісна поціновувачка Наталії Королевської. Жінка привселюдно погрожувала депутату Сергію Воробйову.
Я тебе не верю.
Після того, як активна учасниця антимайданів в Чернігові та Києві наговорилась, депутати продовжили працювати, проголосували за проведення земельних аукціонів.
Депутати будуть мати весь пакет документів. Буде проєкт з кадастровим номером, експертна грошова оцінка і нормативна грошова оцінка. Вона не може бути менше трьох відсотків. Стартуємо з трьох відсотків. Ми плануємо продавати право оренди. Про право власності поки що мова не йде.
Не дозволили обранці змінити цільове призначення із господарської на ділянку для будівництва біля Р Л П «Ялівщина». Активісти виступили проти. За проголосувало лише дев'ятнадцять депутатів, тож рішення не прийняте.